Мопед. Купив бабі дід мопед. Будеш всюди їздить. Баба каже: покажи, як на нього сісти. Показав дід усі кнопки, каже, та все просто. Тоді сідай, діду, ззаду, поїдемо в місто. Як рванула баба з місця, дід злетів із рами. Баба летить по дорозі далі, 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 аж тут треба повертати. Що його робити? Чомусь мопед, як скажений, летить в чужі хати. Оминула усі хати, влетіла в городи. А там у сусідів раненькі томати. Як побачила сусідка, в обморок упала. Вона ж ті томатики весь день собирала. Вибіг сусід, взяв рушницю, у небо стріляє, а мопед вже переїхав, картоплю копає. Викопав усю картоплю, в'їхав в балагани, покосив там огірки, мов пройшлися сани. Баба плаче, на нім скаче, не зна, що робити, і як ту клятую машину якось зупинити. Їздив довго той мопед. Зупинився лиш тоді, коли в бачку бензин закінчився. Із мопеда тую бабу всі гуртом знімали, бо у баби з переляку ледь серце не стало. Баба вже не говорила, стала заїкатися. Лиш рукою хрестилася, усе ж могло статися. Цілий тиждень відходила від такої муки, а потім заговорила: віддай його внукам. Більше баба до мопедів навіть не підходить. В магазини і по справам тільки пішки ходить.